Всім привіт! Сьогодні готуємо смачнющі пиріжки. 2 столові ложки борошна змішуємо з 1 столовою ложкою цукру, їх ми беремо від загальної кількості, та заливаємо 150 мл окропу. Все добре перемішуємо, розмішуємо, щоб не було грудочок. Після цього додаємо 150 мл кефіру. Знову гарно перемішуємо. Додаю пів чайної ложки соди. Тепер пробую, чи не гаряча суміш. Суміш має бути температури вашого тіла, не вище 40 градусів. І далі кришимо 20 грамів живих дрожжів. Після чого все перемішуємо. Накриваємо рушничком і даємо постояти 10-15 хвилин, щоб дріжджі активувалися. Далі додаємо в наше тісто одне яйце. Трохи ваніліну або ванільний цукор за смаком, 1 чайна ложка солі та цукор, який залишився. Всього я брала 130 грамів. Знову все ретельно перемішуємо. Тепер на черзі 100 мл олії, в мене рафінована соняшникова. Вона має бути без запаху та смаку. Звичайно, ви можете замінити вершковим маслом розтопленим.
Після того, як всі інгредієнти об'єдналися, ми потроху вводимо борошно. Спочатку будемо перемішувати ложкою, а далі рукою. Якщо у вас є кухонна машина або міксер, який вміє замішувати тісто, можете скористатися ним. Справа в тому, що тісто має бути рідким і липнути до рук. Спочатку ми його ось так вимішуємо, потім, коли воно стає густіше, ми починаємо вимішувати його рукою. Але до рук воно дуже сильно чіпляється. Я ще додавала кілька ложок борошна до загальної кількості, тобто разом у мене пішло 550-560 грамів. Це все залежить від величини вашого яйця, від густоти вашого кефіру. Вам потрібно добитися того, щоб тісто збиралося в одну купку і відставало від стінок миски. Тут я змастила руку олією, щоб не забивати тісто борошном, і починаю вимішувати. Як ви бачите, воно липне, я кілька разів ще по одній-дві столових ложки додаю, але сильно борошном не забиваю, тому що потім воно не підніметься. Ось так гарно вимішую, і коли воно вже починає відставати від стінок, я зупиняюсь. Після чого ставлю тісто настоятися десь хвилин 40 годину, для того, щоб воно гарно підійшло. Тим часом готую начинку з яблук. Яблука в мене тут 400 грамів ріжу, можете натирати, додаю за смаком корицю, додаю 2 столові ложки цукру, цукор також беріть за смаком, трошки лимонного соку 1-2 чайні ложки та шматочок масла, в мене грам 30. Все це ставимо на повільний вогонь і доводимо до кипіння і кип'ятимо його, так тушкуємо до того стану, щоб вся волога випарувалася, щоб не було ніякої рідини. Тоді наша начинка готова. Вона дуже-дуже ароматна та смачна.
Тісто наше вже настоялося, ось таке воно вийшло живе. Тепер я його ділю на 16 частин. Присипаю трохи борошном, воно все ще буде липнути, але вже не так, як на початку. З нього буде приємно формувати пиріжечки. Ділю все тісто на 16 частин, по можливості рівних. Скочую кожну частинку в колобочок. І потім, після того, як всі колобочки скрутила, то знову накриваю, обов'язково накриваю рушником, щоб тісто не завітрилось, і даю ще постояти хвилин 10-15, щоб вони трохи підійшли. І тепер будемо формувати пиріжочки. Їх не бажано розкочувати качалкою, а ось так ми посередині залишаємо товще тісто, краї добре розминаємо руками, викладаємо начинку. В мене тут тушена капуста, я думаю, що всі знають, як її готувати. Обсмажуємо разом капусту, моркву, цибулю, по бажанню додаємо томатну пасту або томатний сік, ось сіль, спеції за смаком. Формуємо пиріжечок. Ось таким чином я підвертаю ось ці краєчки для того, щоб потім відрізняти пиріжки з капустою та пиріжки з яблуком. Тепер покажу, як я роблю пиріжок з яблуком. Тобто те саме тісто. Бачите, я майже не використовую борошно, тільки якщо дуже-дуже сильно липне. Я його роблю тонкіше біля країв, товстішим залишаю посередині, накладаю начинку. Та формую пиріжок з гострими кутами. Тісто дуже ніжне, але воно не рветься та гарно зліплюється. Тепер всі пиріжечки знову ставимо на розстойку хвилин на 20-30. Після чого змащую їх яйцем з молоком та ставлю випікатися на 180 градусів хвилин на 20 до рум'яності.
Після цього даємо їм остигнути під рушником. Ось такі вони м'які та ніжні вийшли, дуже пухкі. Ось такий пиріжочок у нас з яблуками. Дуже соковита, смачна та ароматна начинка. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!